Є знижки представляють незламні знижки на гепатромбін гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Не встигла країна відпочити від новин про Миколу Тищенка, як раптом спалахнув новий скандал. Ексслуга народу майже рік ходив із перевірками від неіснуючої ТСК. Ба більше, Тищенко ще й повідомляв про це громадськість. Відповідні пости з інформацією про бурхливу діяльність Тищенка і Ко регулярно з'являлися у його соціальних мережах. До кого навідувався Тищенко та що перевіряв, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Народний депутат Микола Тищенко майже рік проводив перевірки різних установ від тимчасової слідчої комісії ТСК з вирубки лісів «Нацресурс» навіть після того, як вона припинила свою роботу. Про це повідомляє «Рух Чесно». Все почалося ще у жовтні 22-го року. Тоді Тищенко ініціював створення тимчасової слідчої комісії «Нацресурс», яка згідно з документами мала розслідувати можливі факти неефективної діяльності державних агентств лісових і водних ресурсів та Держекоінспекції. В рамках цієї ТСК Тищенко звітував, як проводить виїзні засідання, перевіряє лісгоспи та розслідує незаконну вирубку лісів. Він навіть виготовив спеціальну уніформу для своєї ТСК, подібну до тієї, що носять силовики.
За заслуги перед українським народом нагороджується Прокудін Олександр Сергійович, подякою Верховної Ради України, народним депутатом України Тищенко Микола Миколайович. За вагомий особистий внесок по захисту України, сумлінну службу та високий професіоналізм нагородити іменними годинниками Верховної Ради України, голову військово-цивільної адміністрації Херсонської області Прокудіна Олександра Сергійовича. Чим я вас вітаю.
Дякую.
И у нас вот это зам просил облетный дрон вам.
Спасибо.
Пожалуйста.
Да, спасибо большое.
Все, слава Україні.
І коли це сталося, і швидко все це спрацювало, всі поїхали, всі роз'їхались просто в 5 ранку по своїм місцям і евакуювали людей. Тобто, от це спрацювало.
Ну так, відчувається, що команда така вся злагоджена, всі хлопці навіть з полуоберту працюють, всі такі.
Ну, а потім далі, да, потім там вже таке навали, не спали там 3 дні, 4. Взагалі то ліки від голови вже.
Ну, ми там їздили всюди, там працюють, там працюють, там воду вибирають, там працює МЧС, там ДСНСники.
Ні, дуже головне, ще 13 областей приїхало до нас, зараз допомагає прибирати, звичайно, ДСНСники з усієї країни.
Однак на початку травня 2023 року Верховна Рада не затвердила проміжний звіт лісової комісії, тож вона припинила свою діяльність. Проте навіть після цього народний обранець продовжував навідуватися з перевірками до різних установ під виглядом діяльності тимчасової слідчої комісії. Про це він активно розповідав і на своїх сторінках у соцмережах. Варто зазначити, що члени ТСК, пред'явивши посвідчення нардепа і за дорученням комісії, можуть безперешкодно заходити до будь-яких установ незалежно від їх форми власності та режиму секретності. Але Тищенко робив це вже не бувши офіційно членом жодної комісії. Наступні відео з'явилися у телеграм-каналі Тищенка вже у липні 2023 року.
Дорога, яка цей підприємець прокопав і заховав, там десь приблизно кілометр, півтора, і прямо на склад, де він складує пісок. Ну, щоб ніхто не бачив. Тримайтеся, ось так.
Бачите, як заховалася піщ, якою він їздить вздовж, як кажуть в народі, зеленки. Він її погородив, щоб ніхто не розумів, що вона існує. І ось ця дорога, будь ласка. Ось цією дорогою вивозиться крадений пісок.
І це йде на місце складування зразу.
І ось ці дороги до місця складування.
Тобто ця дорога йде до місця складування. <clears throat> А скільки десь плюс-мінус?
Ну, орієнтовно кілометр.
Кілометр, півтора кілометри прямо до місця складування.
Дальше, дальше, це ще пішком іти. На машині. Дайте в машину. Та тут далеко йти. Серйозно, дайте в машину.
Ну що ж, зараз відбуваються слідчі дії. Ми приїхали на другу точку, де саме зберігався пісок, крадений пісок з річки Тіси. Ось ви бачите, що поліція працює разом з працівниками екоінспекції, працює і відбирає зразки піска. Це вже уліка, яку ми доєднуємо до заяви. Що я можу сказати? 10 років люди чекали на те, що влада зверне на них увагу. Тут були і перекриття доріг, і люди писали, і журналістські розслідування. Ніхто нічого не робив. Ось що мене обурює. І тільки сьогодні, коли наша тимчасова слідча комісія дізналася про цю інформацію, ми приїхали і разом з командою президента працюємо заради перемоги, заради нас з вами.
Нардеп регулярно повідомляв, що викриває ботоферми по всій країні. Тищенко стверджував, що всю інформацію він дізнається зі звернень громадян у ТСК «Нацресурс». Ба більше, протягом року нардеп регулярно писав про викриття не тільки ботоферм, але й кол-центрів в різних містах України в рамках роботи давно неіснуючої ТСК із вирубки лісів.
Вітаю українці, вітаю Україну. Ну що, місто Львів. Сьогодні ми тут працюємо в рамках роботи тимчасової слідчої комісії ТСК «Нацресурс» МДО. Ми отримали на нашу електронну приймальню інформацію, що відповідно В одному із бізнес-центрів знаходиться шахрайська бота-ферма. Шахрайська настільки, я обурений, щоб ви розуміли, понад 6 поверхів у центрі Львова. Ми викликали правоохоронців, викликали слідчо-оперативну групу. Зараз будемо перекривати всі вхіди, виходи, щоб шахраї за допомогою власників цього бота середовища, а точніше сказати, власників цього бізнес-центру, які і сформували і дали можливість працювати шахраям. Чекаємо, ну що, боротьба продовжується, ми переможемо, бо правда на нашому боці.
Прикриваючись ТСК, Тищенко повідомляв також і про перевірки об'єктів інфраструктури.
Все уже, это все, это уже вступления нет.
Пане місцевий депутат, ну що, чому не контролюєте, чому нам...
Культура.
Ну а як ви приймали роботу?
А ми не приймали.
А
А хто приймав?
Ну як?
хто приймав?
Обласна рада не робила.
Ви депутат від Закарпаття.
А ви що, не піклуєтесь за своїх виборців?
Як не піклується?
Ну а як ви таке прийняти?
Звичайно. Ні, давайте це не пересмикувати.
Нагадаю, що під пильне око суспільства нардеп потрапив нещодавно. У мережі спливло відео, де двоє людей у камуфляжі із супроводу нардепа просто посеред вулиці затримують чоловіка у цивільному. Тищенко заявляв, що конфлікт у Дніпрі виник під час проведення обшуків шахрайських ботоферм. 20 червня, центр Дніпра. Невідомі в оливковій формі, типу військової, у балаклавах та зі зброєю нападають на чоловіка, який тримає на руках дитину. Ним виявився Дмитро Павлов, екс-військовий спецпідрозділу «Кракен» Головного управління розвідки. Натомість Тищенко заявив, що військовий кришує ботоферми і заважав йому виконувати слідчі дії, які Микола Тищенко, до слова, не має повноважень проводити. Ба більше, нардеп приховав один момент, а саме те, що Павлов на псевдосин просто запитав, чому навколо Тищенка ходить свита у військовій формі, в балаклавах та зі зброєю.
Да, от, порізали. Чи не опір працівнику поліції, там злосну непокору можна і адмінзатримання. Розбив людині телефон чоловік, далі захищається дитину, тікає, мені камеру поламав.
Здравствуйте.
Посмотрим, у тебя такое есть УБД, да?
Дяхан, ты кто?
І це мій закон.
Ты кто вообще?
Це мій закон, вельми шановний.
И что? А ты воевал?
Ты кто?
Це закон я написав.
Хорошо.
Какой закон?
Тебе показать или что? Кто ты такой?
Друже, просто
Я?
Да.
смотри, можно, друже?
Я працівник карного розшуку, по-перше.
Покажи. И что? Какого города? Какого города?
Можете ознайомитися.
Киева. Хорошо, отлично.
Фотографувати я вам не зобов'язаний, можу зачитати, можете переписати.
И что? Что ты мне хочешь сказать?
Ніде не написано. Що?
Что ты хочешь сказать?
Будь ласка, спілкуйтеся з представником національної
По-перше, спілкуйтеся коректно.
Ну,
поліції.
Так, що підійшли до мене.
я вам сразу на ви кажу.
Ні, так як ви відразу до мене підійшов ваш от,
Ні, так ви за мене или за
Так я не знаю, кто вы такой.
побратим чи хто.
побратима кажете? Якщо ви за мене, то ви за мене.
Ну ви ж разом правильно стоїте,
Ну, ми разом,
Вызовите, пожалуйста.
ви разом тут
так, правильно.
Так мы не знаем, кто вы такие.
накинулися.
Да.
Я надав своє посвідчення, ви ознайомилися?
Ну, сейчас понятное дело. Сейчас я буду с вами разговаривать на вы и вы полицейский.
Зрозуміли? Все.
Ну.
Зараз, звісно. Коли ви відео включили, ви спілкуєтеся.
Я прошу поліцейського друже не називати.
Есть полицейский, он может сам сказать, зачем вы
Давайте, ми зараз працюємо в рамках.
Ні, так як ви підійшли до цієї людини, так це ненормально сказали.
Нормально. Что именно я сказал?
Супер. Ви з 18 років маєте стояти на військовому обліку.
Не знімай, будь ласка. Не треба знімати.
Цього разу українці лихі як ніколи й масово стали вимагати позбавити Тищенка депутатського мандата і гнати його з ради. Небайдужі створили на сайті ради петицію, а тим часом ДБР навідалося до нардепа з обшуками, вручило підозру за утримання й побиття екс-військового, ну й показало скромні статки нардепа. А Тищенко, в свою чергу, чомусь розбив свій телефон. Невже фото не хотів показувати?
Слідство встановило, що це було зроблено за попередньою змовою групи осіб та із застосуванням фізичної сили та спецзасобів. За матеріалами ДБР Генеральний прокурор повідомив про підозру чинному народному депутату України Миколі Тищенку за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. У депутата проведено обшуки, під час яких йому повідомлено про підозру за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого.
Прізвище.
Пожалуйста, не включите.
Я вас запитую ваше прізвище.
Я не відмовляюсь.
Я камеру особа відмовилася представлятися фактично своїми діями.
Не відмовляюся. Нет.
У зв'язку з цим я продовжую здійснювати дану процесуальну дію. А
Ну давай, ну Коля, ты можешь!
Я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите інші, я вас затримаю.
Я не відмовляюсь. Все, хорошо, я понял.
Якщо ви здійсните
Суд відправив Тищенка під домашній арешт. Я нагадаю, що скандальний шлейф за Тищенком тягнеться давно, але лише зараз всі почали реагувати на витівки нардепа.
Прізвище Тищенка колись судді мастер-шефу та ревізора вже давно асоціюються зі скандалами. Ставши нардепом, Тищенко не може прожити без халеп. В свою чергу волонтер та засновник благодійного фонду Сергій Притула також висловився про скандал з нардепом Миколою Тищенком після побиття його охоронцями колишнього військового у Дніпрі. Притула заявив, що його колишній колега навіть не розуміє абсурдності своїх дій.
Стосовно Тищенка, це питання насправді до парламенту. Давайте так, є очевидні речі, Коля це зрозуміло. Але ж є великий український парламент, який намагається всім довести, що він не іграшка в руках Офісу президента, що він не слабкий і на щось спроможний. Не може бути цехової етики в таких питаннях. Я просто хлопця, якого крутила охорона Тищенка, знаю особисто. Син, позивний УП, воює давно. Це хлопець з навколофутбольного двіжу Дніпра. Дуже відповідальний хлопчина, молодий, але завзятий. І такі, як Коля, які відсиджувалися десь на Закарпатті під час повномасштабного вторгнення, мали би таким, як син, цілувати ноги. Але якщо людині не дано, то не дано. Я би дуже хотів, щоб парламент зібрався. Депутати переговорили, понятійно прийняли рішення позбавити депутатського мандата до бісової матері, і хай ним займаються правоохоронці.
Тож тепер Микола більше відомий не як ведучий та, на жаль, депутат, а як людина з зашкварними історіями та пригодами. Пропоную підняти собі настрій і згадати найсмачніші перли від Тищенка.
Я Микола Тищенко. Виграв в танцях. Ось де я сьогодні знаходжусь. В суді. В суді. Тому що мені дякую в суді. Я обіцяю, я зроблю для вас саме найкраще шоу у світі. Мандат мені надали люди. Я депутат-мажоритарник. Люди мене вибрали. Я не прийшов у списку жодної партії.
А ви бачили, як люди реагують на ситуацію в Дніпрі, якщо подивитись в соцмережах, що українці пишуть?
Я прийшов. Я ще раз хочу нагадати, що я не прийшов за списком жодної партії. Я є депутат-мажоритарник, я виграв свої вибори.
Ну давай, ну Коля, ты можешь!
Я за правду, я за народ, я за звичайних людей.
А ви погоджуєтесь?
Ось я вам обіцяю, ось мандат. Якщо ви закриєте всі ботоферми, я складаю повноваження. Вам смішно, мені ні. Медведчука немає звернення в парламент, щоб забрати у нього мандат. Така однобічна. ЗСУ – це єдиний гарант нашої конституційності. Наші військові герої – це наші ангели-охоронці. Це моя чітка позиція.
Пане Миколо, ви зараз розказуєте, що дуже поважаєте військових, але як ви ставитесь до побиття саме військовослужбовців?
Знаєте, я в бійках вже приблизно 10 років не приймаю участі взагалі. Бо я фаховий і в минулому був спортсменом.
Давай, давай! Ты, оп. Ну давай, Коля, вставай!
Якщо всі втомилися від війни, ну давайте, що там у Тищенка.
Лерос спробував опиратися Тищенку,
Ну давай, Коля, вставай! И пошла, пошла в разнос!
який забрав у нього мікрофон, і вирватися з його обіймів, але очевидна різниця у вазі завадила йому. Депутатів розборонили колеги, а в президентській фракції тепер вимагають покарати обох учасників сутички.
Друзі, і трішки по ідіотизму. Сьогодні Коля Велюр Тищенко порвав мені штани в області дупи. Да, ну, в общем, от штани. Дивіться, оце, бачите? От такі штани тепер в мене.
А депутатів їх всього там 451 людина.
Ну давай, ну Коля, ты можешь!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 20. 20 камер. Що ж ви? Були пораховані навіть зубочистки. Я знав, скільки зубочисток стоїть на кожному столі. А це життя, друзі, це не шоу. Але ви не знаєте, а пан Лачин знає.
Тобто не читали ви пост Андрія Ага.
Я не читав. І я не читаю будь-яку інформацію окремих людей, які мають свою точку зору. Тому що сьогодні для мене...
Так всі люди мають свою точку зору.
Ще раз вам хочу сказати, я не читаю точки зору окремих людей, які її висказують. Я роблю свою роботу. Як кажуть, караван лає. Зрозуміло? Саме так я хотів і сказати, щоб ви всі посміхнулися, бо ви дуже заряджені на якусь там сутичку. На жаль, до мене всі ці 5 років застосовується брехня, і якісь інсинуації, перевертають мої слова, мої думки, роблять якісь незрозумілі мені фото, де там мене язик торчить, де якісь перекошений.
Ну давай, Коля, вставай!
Що я отримав? Я отримав хейт, я отримав булінг, я отримав аб'юз і більше нічого.
Пане Микола, можна питання?
Вибачаюся, я не хочу запізнюватись на після все зроблено. А куди йти?
Та в мене просте питання одне. Як ви відноситесь до флешмобу, який запустили військові і пишуть на всіх снарядах «Тищенка петух»?
Куди? Куди йти? Я прошу вас не ображати, але ви ж
Так ні, що я ображаю?
Я хочу запитати у всіх нас, у суспільства, а доки ми всі будемо миритися з тим, що ботоферми оманюють під час війни військових, які знаходяться на передовій, через, вибачте, цих ліди, через арбітражників, через молодиків, які їздять на Феррарі під час війни. І до них взагалі не ставиться ніяк правоохоронна система, взагалі не запитує, звідки, наприклад, окремих лідерів цього ринку, корупційного, кримінального ринку, по 20 Феррарі, по 20 автівок, які коштують за більше ніж мільйон євро. Ну навіщо фікувати і навіщо знову починати за бабу гроші? Я за простих людей. Я за людей, таких як саме, як і ви. Тому що я сама та людина, простий. Я, ви пам'ятаєте, народився у місті Києві, я корінний київлянин, я з Оболоні, це саме один із найкращих районів міста, міста наших каштанів.
Ну давай, ну Коля, ты можешь.
Обирався за мажоритарним списком я по Святошин 219 округу. Переміг дуже відомого і потужного політика, який дуже багато років будував цю страну. І от ми з вами бачимо, що ми отримали наслідки від попередників. Ми отримали війну, ми отримали відсутність енергозахисту. Залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв 30 років. От цими руками.
Оці руки нічого не крали.
І ні в кого нічого не взяв.
Що за гроші у вас знайшло ДБР? Що це були за гроші?
Дивіться, справа в тому, що ми сьогодні з вами маємо пам'ятати, що на всі питання я готовий відповідати тільки після того, як будуть прийняті рішення саме в суді.
1,5 мільйони там сказали.
Зараз тривають слідчі дії. За будь-яке розголошення щодо слідчих дій я можу, і ви це розумієте, як журналісти, можу понести відповідне покарання.
То це ж ваші гроші.
Відповідно.
А телефон чому ви розбили?
Поки не буде рішення суду, я не можу. Якщо буде дозвіл розказувати всі Моменти, пов'язані з безпосередньо з цим провадженням, тоді я відкрито про це скажу. Зараз така інформація не може бути розповсюджена.
А можна поставити питання корінному киянину?
Да, будь ласка.
Я теж корінний киянин, Сергій мене звати.
А де ви народилися?
Ну, я на Солом'янці. Солом'янка 16, так.
На Солом'янці? Угу.
А ви для чого телефон свій розбили сьогодні вночі?
Що ви кажете?
Для чого ви телефон розбили? Це я кияна киянина питаю.
А що тут пов'язано з корінним киянином?
Ну ви ж корінний киянин.
А скажіть, будь ласка, в якому році посадили перший каштан у Києві?
Ви телефон для чого розбили?
Дякую. Немає відповіді, я бачу.
До того, ми теж не знаємо, до чого тут, що ви київляни. Нашу телефон розбили? Відповідайте на конкретне
Слухайте, скажіть, будь ласка, а звідки інформація, що розбитий телефон?
Це вже вся країна бачить.
А звідки ця інформація? Так, а звідки? Звідки? Ідуть же слідчі дії. Може, це недостовірна інформація? Ви перевіряли?
А ви для чого телефон свій розбили сьогодні вночі?
Що ви кажете?
Для чого ви телефон розбили?
Що ви кажете? Що ви кажете? Що ви кажете?
Для чого ви телефон розбили?
Ну давай, ну Коля, ты можешь.
Що ви кажете?
Прізвище.
Що, ну, пожалуйста, не включите.
Я вас запитую ваше прізвище.
Я не відмовляюсь.
Фіксуємо на камеру, особа відмовилася представлятися фактично своїми діями.
Я не відмовляюся. Ні.
У зв'язку з цим я продовжую здійснювати дану процесуальну дію. А
Ну давай, ну Коля, ты можешь.
я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите інші, я вас затримаю.
Я не відмовляюсь. Все, хорошо, я понял.
Якщо ви здійсните
Караван лає. Зрозуміло? Те, що відбулося, це вже відбулося. Неважливо, скільки там поверхів, а якщо це одна двері, це вже так вони рахують. Я маю робити тільки в присутності поліцейського. Ви провокацію десь бачите? А? Бачите, от представники правоохоронних органів провокацію не бачать. Дивіться, це приклад, як працює народний депутат України. Він має звернутися за ознаками до фахівця. Фахівець надає відповідне вже рішення. Якщо фахівець їх не надає, народний депутат навіть рухатися не може. Не може. Я відома людина. А хто це каже? Суддя? Закон один для усіх. Це дуже велика відповідальність бути народним депутатом. Не тільки Корупціонери мають боятися нас з вами. Нас з вами взагалі ніхто не має боятися. Це що таке відбувається?
А як думаєте ви, що це таке відбувалося, коли тимчасова слідча комісія «Нацресурс» вже не діяла, а Тищенко, прикриваючись цією ТСК, ходив з перевірками? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю всім мирного неба над головою.